Це не окунь. Ого. Так, друзі, всім привіт. От вирішив я спробувати познімати, як я ловлю на спінінг, мій дебют. Підготовив я трішки оснастки. Якщо зараз щось вдасться на це спіймати, я розповім про нього трішки детальніше. Отак, будемо бачити, получиться нам в цій калюжі щось спіймати чи не получиться. Чесно кажучи, сам тільки спінінгом ловлю приблизно, ну, рибалки зо 3, зо 4, може, відловив. І зараз будемо пробувати. Мені здається, що щось тут повинно бути. Вон мальок кидається. Дивимося, що з цього вийде. Був удар. Був удар або гілячки. Ну, зараз. Зараз, думаю, ми це перевіримося. Рибаків взагалі немає. Значить, нічого не клює. Зараз ніхто не ловить. Так, залізу я от під це деревце. Як думаєте, що я тут піймаю? Чи щось піймаю? А ну-ка. Єс! Як вилетів торпеда. Оце окунь. Оце да, оце вилетів. Бачили, як з води вискочив? Круто.
Так, закидаю. Закидаю ще раз. Десь вони тут тусуються, тут малька поїдають. Ми їх знайшли. Не сховаються. Зараз я спіймаю. Спробую спіймати ще декілька окунів і розкажу вам більш детальніше про оснастку. Єсть! Невеличкий. Такого можу відпустити. Нічого собі, як він взяв. Жадно. Ну, віддай. Пливи. Так. Забросик. Опа. Єс. Є. Невеликий. Можна йти звідси. Дивіться, теж, блін, всього рачка, блін, заковтнув. Пливи. Так, переходимо в інше місце. Так. Пішов я поки що з того місця. Піймав я там пару окушків. І зараз, як я вам і казав, спробую розповісти про свою оснастку. І так, спінінг в мене, не знаю, побачите. Зараз покажу назву, навіть не знаю, як вона читається. 1,10 грама. Кінчик, склейка. Взагалі відпрацьовує круто з вагою 2-3 грама. Тобто він такий м'який. Далі шнурок в мене, рішотка 3, тобто не грубий. І флюр 0,5. І от ось на такі рачки я ловлю. Дуже мені подобається на них ловити. Ви самі бачили, як на них клює. І от грузик 2 грама, можна сказати. Шнур прив'язую сам. Якось так. Бачили ви, як ця оснастка працює. І будемо надіятися, зараз побачите ще. Попробую ще половити звідси.
Що цікаво, кидаю звідси, звідси не хоче. Звідти кидав, клював окушок. А от кидаю звідси, то ж те ж саме місце. І нема, не кидається. Оба, був удар. Єс. О, це не окунь. Це не окунь. Ого. Ого. Це у нас не окунь, це у нас щупачок. Бачите, де він сидить? Давай на берег. Невеликий щупачок. Візьми його. Весь задрипався. От такий от у нас щурик невеликий. Ну, теж приємно. Здивував. І на такого рачка, тобто оснастка просто бомба, як ви бачите. Віддай. З'їв він, коротше, його повністю. Майже. Навіть не знаю, чи такого щурика брати. Це да. Це круто. Просто бомба. На таку от оснастку зловити щурика. Невеличкого, але приємно. Тобто, як ви бачите, рачки відіграють і окунь, і щучка. Будемо пробувати ще їх розловити. Бачите, де вона стояла? В самому березі. Короче, клас.
Оба. Знову окушок. Бач, починає прокльовувати. Віддай. І пливи собі з миром. Ну-ка. Це кинув. Оба. От де вони поховались. Клас. Це кайф, блін, так окушків тягати. О, це ще непоганий екземплярчик. Який? Рано з кропивкою зацивочкався. Класний. Бомба. Стій тихенько. Тихо, тихо. Хопа. Бідний мій рачок. Це вже поїздівався над ним. Ось такий от, друзі, робочий рачок. Оба. Тільки закинув, ви бачили. І він при забросі, скоріше всього, що накинувся. Ха. Клас. Оце працює. О, це ще й хороший. Це бомбезний. Повністю. Рачка зацивочка. Угу. Куньок. Куньок, куньок. Цей кращий. Цей піде. Круто. Оце задоволення.
Що, друзі? Непогано я сьогодні розловив. Спінінг і оснастку. Тоже знаю, на що клює, на що кидається окунчик. Ну, міг би я ще половити, але скоріше всього, що буду я вже їхати додому. Бачу, що окунчик вроді виганяє, і щучка буває, бо мальок розлітається у всі сторони. Але на сьогодні хватить. Надіюсь, вам відео сподобалось. Всім гарного дня!